Бажаю всім приємного новорічного вечора. Сьогодні ми в такій новорічній атмосфері говоримо <laughs> про доволі не новорічну тему, яка називається центровка. Важлива і цікава тема. Повірте мені, якби вона зараз душно не прозвучала, центровка. Ну що таке центровка? Якщо я зараз скажу, що Center of Gravity, ви мене, напевно, взагалі переріжете через те, що я використовую такі слова. Цікава тема, важлива тема, можуть задавати питання на співбесідах, можуть, само собою. І вона буде потрібна, в принципі. Вона дуже корисна як і тим, хто буде літати просто для себе, так і тим, хто буде літати для якоїсь авіакомпанії. Ну давайте почнемо з понять. Ми будемо центровку в цьому відео називати Center of Gravity або C G. Ну, просто абревіатура до Center of Gravity. Center of Gravity а, – це та точка, в якій збираються і компенсуються і збалансовуються всі маси літака. Відносно цієї точки літак маневрує. Так само є друга точка, про яку ми сьогодні будемо говорити, це Center of Lift, це центр підйомної сили. Центр підйомної сили створюється крилами, знаходиться десь в районі крил. Чого він створюється крилами? Думаю, в принципі, це ясно, через те, що <laughs> вся практично кількість підйомної сили, яку має літак, створюється крилами. Ось, ми маємо розуміти, що ми говоримо сьогодні про стабільні літаки. Стабільні літаки – це ті літаки, в яких Center of Gravity, оцих центр мас, будемо його давайте ще називати, знаходиться трішечки от перед центром підйомної сили. Якщо центр підйомної сили знаходиться перед центром мас, Center of Gravity, якщо Center of Gravity знаходиться ззаду неї, це означає, що літак нестабільний. Про такі літаки ми сьогодні не говоримо, бо нестабільні літаки у своїй більшості це винищувачі. Через те, що там тої стабільності просто не потрібно. Про таке, що таке стабільність, що таке нейтральна стабільність, що таке позитивна і негативна стабільність, ми поговоримо з вами в якомусь іншому відео, а в цьому зараз не будемо зачіпати цю тему, бо воно вийде дуже-дуже довгим. А, але про стабільність ми сьогодні все одно поговоримо, але трошки не в тому ключі. Ну, менше з тим, давайте починати. Почнемо ми з того, що центровка є передня, є задня. Відносно чого вона оцінюється? Відносно центру підйомної сили? Ні, ні в якому разі. Відносно меж, де може знаходитися Center of Gravity, A K A C G, в літака. В кожного літака є свої межі, де максимум може знаходитися Center of Gravity. А, да, ця точка не є якась стала. Цю точку ми з вами можемо рухати. І якраз про це ми сьогодні з вами говоримо, бо рухання цієї точки це і називається центровка. Передня центровка – це коли Center of Gravity, C G, знаходиться спереду, ну, десь на передній межі е, центровки літака. І що це дає? Це дає нам стабільність, бо передня центровка, вона стабільна. І це дає нам таку фігню, яка називається неекономічне використання палива. Чому? Поясню. Передня центровка створює pitch-down moment, тобто пікіруючий момент. Пікіруючий момент – це коли літак опускає ніс. І для того, щоб вам підтримувати нормальний горизонтальний політ літака, потрібно буде прикладати більше сили. Тобто піднімати його за допомогою штурвала, просто пушити штурвал на себе для того, щоб вирівняти його.
А, і через це, для того, щоб компенсувати оцей pitch-down момент, вам потрібно, щоб горизонтально летіти, буде створювати, буде потрібно створювати більшу кількість підйомної сили. І що це означає? Да, я якраз показав, щоб <laughs> створювати більшу кількість підйомної сили, вам потрібно мати більший кут атаки в польоті. Тобто ви на горизонтальному польоті з передньою центровкою будете летіти на більшому куті атаки, для того, щоб створювати горизонтальний політ, для того, щоб компенсувати оцю передню центровку. І що у вас буде відбуватися? У вас буде створюватися більша кількість спротиву. Так само ще велику кількість спротиву буде створювати ваш стабілізатор або елеватори. Це вже, ну, залежить від того, чим ви будете тримати ваш літак. Чи ви будете силою давити на себе той штурвал і тримати ваш піч в такій позиції просто тупо штурвалом, або ви можете тримати це, опять же, ще кажу, стабілізаторами. Накрутити стабілізатор, він буде стабіль... ну, стабільно просто стояти ваше горизонтальне оперення в якійсь конкретній позиції, тримати ваш літак на конкретному куті атаки. І воно буде створювати спротив. Чим більше спротиву, тим більше використання палива. Обідно, обідно. А чим хороша ця центровка? Стабільністю. Стабільністю, що означає стабільність? Якщо ваш літак щось порушить, навіть та ж турбулентність, або ви, наприклад, просто випадково чуть дасте більше пітча, або, наприклад, турбулентність вас підкине вверх, ваш літак швидко відновить свою траєкторію польоту автоматично просто. Стане на місце і буде летіти, як летів. Ось, оце перевага цієї центровки. Але мінус, великий мінус, це неекономічність в плані палива. Відповідно, вона і не екологічна, давайте скажемо так. Другий тип центровки – це задня центровка. Задня центровка, вона не знаходиться ззаді центру ліфта, ззаді підйомної сили. Вона знаходиться все ще перед ним, але ближче до нього, тобто ближче до задньої межі центровки літака. Чим вона ближче до задньої межі, ну, то логічно, що літак буде мати задню центровку. Ну, це таке, це логічно. І на цій задній центровці ми маємо так само плюс і мінус. Почнемо ми, напевно, давайте з мінуса. Давайте з мінуса почнемо, і мінус її полягає в тому, що літак нестабільний. Тобто, чим центровка більш задня, літак більш нестабільний. Що означає нестабільний? Якщо літак щось порушить, він або буде довше вертатися на траєкторію свого польоту, або взагалі не вернеться на траєкторію свого польоту, а продовжить летіти в порушеній. Скажімо так, його порушили, і він продовжить летіти так, як його порушили. А який плюс? Плюс в тому, що це економічніша і екологічніша центровка. Тобто ви тратите просто менше палива, використовуючи задню центровку. Як? Ну от як? Чого? Суть в тому, що ваш літак буде летіти вже не з пікіруючим моментом, а трошечки з задертим носом автоматично через те, що ви ззаду нагрузите його, і він буде трішки піднімати ніс. І вам не потрібно вже буде робити більший кут атаки для того, щоб летіти горизонтально. Вам потрібно буде просто опустити ніс.
Розумієте? І це буде уже мати меншу кількість спротиву. Так, ви будете використовувати стабілізатор, і він теж буде створювати спротив, але вам не потрібно буде використовувати більший кут атаки, що буде створювати більший спротив. Розумієте? Розумієте? Бо тоді вам не потрібно буде використовувати от більшу кількість підйомної сили для того, щоб створювати горизонтальний політ. Ви зможете просто-просто опустити ніс і летіти собі горизонтально. Мінус – це нестабільна центровка, я вже казав. Тяжче тримати літак, він, до речі, більш маневрений, ним буде легше повертати, легше піднімати, опускати його буде. І що люди вибирають серед цих двох центровок, запитаєте ви мене. І напевно ви скажете, що напевно вони таки вибирають стабільну центровку. І все одно на то паливо. Ні, люди більше вибирають таки задню центровку через те, що, розумієте, паливо ви менше спалювати не зможете стабільною центровкою. Ви не зможете просто спалювати менше палива. А от зробити літак стабільнішим на нестабільній центровці, але з економією палива, ви можете. Як? Просто більше слідкувати за його контролем. Слідкувати за, то, за тим, щоб він летів так, як ви йому сказали летіти. Така книжка була, я її читав, називається «Управляй собакою». Ну, про літак якраз. Якщо він робить щось не то, просто коригуєте його так, як вам це потрібно. І економите паливо. Так, вам буде трішки це напряжніше робити, бо ви мусите будете, ну, його контролювати більше трошки, ніж би ви контролювали його з передньою центровкою. Але це все-таки краще. Ну, як на мене, я би використовував особисто задню центровку. Але що та, що та існує. І ви можете використовувати що ту, що ту, в залежності від ситуації. Важливий момент, шановні, якщо ви будете грузити ваш літак, обов'язково дивіться на межі центровки. Де може знаходитися на вашому літаку оцей C G, Center of Gravity. Бо якщо ви вийдете за межу, неважливо, задню, передню, може статись біда. Наприклад, ви просто не зможете підняти своє <laughs> переднє шасі на вильоті, або навпаки, на вильоті у вас літак почне сам задирати ніс, коли ви його не просили, через те, що ви нагрузите йому його зад засильно. Він почне собі піднімати ніс, хоба, довбане хвостом об полосу, і вам буде дуже весело. Тому все потрібно дивитися, за всім потрібно слідкувати, за межами потрібно слідкувати. Якщо я десь неправильно якось виразився, десь щось напутав, прошу мені пробачити і виправити мене спокійно в коментарях, через те, що я не є ще ультраспец в цій темі. Я сидів, вчив її <laughs> і сподіваюся, що зараз я зміг її вам максимально просто донести. Опять же ж кажу, до речі, значення центровки для кожного літака максимальні різні. Межі цієї центровки, вони різні для кожного літака. Ви не можете взяти з якоїсь Cessna сто сімдесят два якісь от межі центровки і перенести його на якийсь Boeing, ну або на якийсь е, Diamond. Ну, бо для кожного літака є свої центровки. Кожен літак особливий, в кожного різні крила, в кожного різні, різні Аеродинамічні якості і тому подібне. Тому слідкуйте, дивіться менюали і не забувайте за те, що центровка — це таки важлива річ. Вас це можуть питати на співбесідах, <laughs> до речі. І так само про cost index часто питаються на співбесідах, але про це ми поговоримо з вами в іншому відео. Дякую за увагу і бажаю приємного нового року. Дякую всім, хто були зі мною в цьому році, за підписки, за лайки. Фінішувати цей рік з кількістю підписників шістсот сімдесят — це приємно, повірте, дуже приємно для мене. Може, для когось це смішно звучить, але для мене це доволі немале число. Дякую всім, хто зі мною. Дякую всім, хто додивився до цього моменту.
Let's go.
Щасливого нового року!
Yo. I'm like an addict, do I gotta have it. I ain't even playing, got a really bad habit. If it moves, gotta grab it. Fuse like a magnet, lose, won't have it till I'm doomed in a casket. I ain't playing, got a weird mind. If you work eight hours, I'ma work nine. If the shit tastes sour, you should taste mine. I'ma stay in power for a long time.